Отже, друзі, ми вже готові долучити до нашого ефіру Олексія Гончаренка, народного депутата, представника фракції «Європейська солідарність». Пане Олексію, ми вас вітаємо. Дякуємо, що ви з нами. Слава Україні!
Доброго здоров'я, Олексій.
Героям слава, вітаю вас.
Пане Олексію, з послами в нас завжди давнішня біда, не призначаються або призначаються такі люди, які, здається, що в принципі не мають дипломатичної освіти і неясно тоді, навіщо плекати професійних дипломатів. Але от зараз викотили список там такий з новопризначенням. Ну і сам президент Зеленський, він дещо повторюється, тому що кожного року він закликає послів працювати ось над цим, ось над цим, більше озброєння, більше підтримки, що логічно. Але ж воно так просто не працює. Що в нас в принципі, якби ви охарактеризували ці дипломатичні м- нові кадри?
Ну, ми ще чекаємо офіційних призначень, є інсайди «Дзеркало тижня», і частково я можу їх підтвердити, вони співпадають з тими інсайдами, які я давно давав, про те, що колишній генпрокурор Костін поїде в Нідерланди послом, про те, що буде змінений посол в Канаді, Юлія Ковалів, і, ну, і так далі. Ну, але ми ще чекаємо на офіційно всі ці призначення. Чесно кажучи, я ще вивчаю цей список, бо я його побачив сам, ну, таки десь там година тому. Десь знов-таки, повторюсь, попередній, побачимо, як це буде остаточно виглядати. А, ну, там багато дивних прізвищ. Є прізвища абсолютно, ну, ви там згадували Альона Гетьманчук, питань нема, точно буде чудовим і впевненим послом при НАТО. Пан Мельник, посол Бразилії, думаю, що, що може бути класним послом України в ООН. Важлива позиція. Очевидно, що там постійна боротьба, і, і тут цього Небензю гасіть, я думаю, що він точно зможе, і це важливий напрямок. А є дивні призначення, я взагалі не можу зрозуміти, хто ці люди. Здається, це не дипломати або зна хто, вибачте. Хочеться з цим розібратися, зрозуміти, хто це. Є призначення, які мали бути давно. Ну, нарешті, це вже офіційно призначений посол України в Угорщині. Очевидно, що це для нас дуже проблемна країна, і абсолютно не зрозуміло, чому роками в нас там не було посла. І от нарешті посол призначений, що вже є добре само по собі. Ну, тому, в принципі, картина, як завжди, в житті, особливо коли це рішення Зеленського, щось є добре, щось є недобре, а щось є таке, що взагалі на голову не налазить.
Пане Олексію, ну, наскільки ми розуміємо, не тільки через політику, а ще й просто через термін служби, але має і змінитися, скоріш за все, посол Сполучених Штатів Америки. Тобто пані Оксана Маркарова має бути змінена. І без перебільшення, це якщо не головна така дипломатична позиція, то одна з, коли ми говоримо про наших стратегічних партнерів. Ем, чи відомо вам, бо ви зазвичай власник інсайдерської інформації, чи точаться вже дискусії, чи відбувається кастинг, скоріш за все, в Андрія Борисовича десь в Офісі президента, чи відбирають претендентів на цю посаду?
Так, відбирають. Ну, тут я з вами, дивіться, з точки зору, що має бути замінена, це не зовсім так. Це завжди рішення політичне, і тому вона могла би, да, здається, в лютому в неї буде чотири роки, але насправді вона могла би далі продовжувати працювати, ніяких тут порушень немає. А, але є проблема того, що є лист спікера Майка Джонсона, в якому він вимагав від Зеленського заміни посла Маркарову.
Так.
Це, до речі, така дуже несправедлива історія, тому що посол Маркарова, я, я оцінюю її роботу як вдало, і очевидно, що не вона, не вона винна в тому, що відбувалося в вересні місяці, і це була помилка, в першу чергу, самого Зеленського, що він поїхав в США в розпал передвиборчої кампанії. Ну, але це вже, ну, все це є, але очевидно, що для посла треба мати комунікацію. Тим більше, що Майк Джонсон сьогодні це, ну, очевидно, один з най там більших, важливіших людей в оточенні Трампа, спікер. А очевидно, що він залишиться спікером Нижньої палати представників. Тому ігнорувати це неможливо. А, ну, або це можна вирішити. Я би, чесно кажучи, на оптимальний варіант, який я би хотів побачити, що все-таки Україна докладає зусиль, знімає питання Джонсона і, і, і якби дає можливість Маркаровій продовжити працювати. Якщо цього не станеться, то дійсно обговорюють кандидатури. Станом на там десь пару тижнів тому найбільш очікуваною кандидатурою був Ігор Жовква, заступник голови Офісу президента по міжнародці. Його активно розглядали на цю позицію посла в Сполучених Штатах Америки. Ну, але так я бачу, що я поки, ну, ну не знаю, але це призначення так і не сталося поки що. Можливо, його вже розглядають когось іншого. Тут цікава історія. Змінений посол України в Німеччині. Замість Макеєва Корнійчук. І от тут питання, куди ж їде Макеєв? Макеєв – це ефективний дипломат, ефективний посол, ну і посол в Німеччині – це теж дуже важлива позиція. Тобто або він замінить Мельника в Бразилії, що, ну, якось другий раз посла з Німеччини відправляти в Бразилію, або, можливо, Макеєв тепер є кандидатом в посли в США. Не знаю відповіді на це питання. А, тому от в останній такий мій інсайт, якщо казати про інсайди, то це було що Жовква. Але Зеленський дуже часто змінює свою думку. Це проблема будь-якого інсайда з Зеленським. Він щось десь скаже, і ти щось дізнаєшся, а потім, поки ти про це дізнаєшся, то, то він вже виявиться, що він вже три рази поміняв цю точку зору, і вже інші фаворити, і інші люди. Тому з цим трішки складно.
Олексій, на сам кінець сьогоднішнього діалогу ви у Верховній Раді, та це останній раз депутати збиралися у цьому році, наскільки я розумію, виступали з трибуни і подавали цифри, ваше зведення, ваші підсумки року в цифрах. Якщо можна, головні з них для нашої поглядацької аудиторії, хто не бачив.
Ну, дійсно, як на мене, головна цифра – це, знаєте, я там такі протиставлення робив. Я казав, що триста шістдесят п'ять відеозвернень Зеленського, ну, бо вони кожен день, і два плани від нього перемоги, стійкості, а натомість три тисячі триста шість втрачених квадратних кілометрів української землі, яке окуповані росіянами. А, і, і це, як на мене, є головна цифра і, і головний, знаєте, результат. Дуже багато розмов, дуже багато заяв, дуже багато руху, а, на жаль, ми маємо негативні результати. І це, і це є реальність. Там я згадував і про десять підозр народним депутатам в корупції, е, і при цьому ноль з них, які реально отримали і сидять у в'язниці, і те ж саме стосується високопосадовців. Це теж свідчить про повний провал е, боротьби з корупцією е, в нашій державі. Там я згадував цифру про затверджену їм чотириста тисяч гривень зарплати на місяць очільниці Рахункової палати, подруги родини Зеленських Піщанської, і або в, у віджатої е, компанії «Укрнафтобуріння». Там вони поставили директора, який отримує мільйон двісті п'ятдесят тисяч гривень на місяць. От хто десь слухає нас зараз, кого така зарплата, мені цікаво, ну ні в кого в державі. А вони собі там розпилюють мільйонами, а при цьому на дитину не підняли на жодну копійку виплати, військовим всі виплати заморожені і так далі. Тому висновки і, і підсумки в мене, чесно кажучи, складні. Колись я в кінці дев'ятнадцятого року записував новорічне звернення, в якому я завершував фразою, що час викидати зелень. Я думаю, що двадцять п'ятий рік, сподіваюся, що стане таким моментом, коли після завершення бойових дій ми позбавимося від всієї цієї зеленої команди.
Олексій, спасибі, що знаходите час бути з нами при живому етері. Народний депутат України від Європейської солідарності Олексій ГОНЧАРЕНКО був наживо на прямому.